Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ столярства і поговоримо про одну з його основ – стругання. Здавалося б, що тут складного? Але саме ця навичка перетворює звичайну шорстку дошку на ідеально гладку деталь, з якої потім можна створити щось справді красиве. Це фундамент будь-якої якісної роботи з деревом. Ну що ж, давайте розбиратися, як це працює. Ось наш сьогоднішній план. Спочатку з'ясуємо, а навіщо взагалі потрібне це стругання, потім познайомимося з інструментами, буквально розберемо рубанок на частини, щоб зрозуміти, як він влаштований. Далі я розкрию той самий секрет ідеально гладкої поверхні і, звичайно, наприкінці підсумуємо все, що вдалося дізнатися. Отже, почнемо з найголовнішого. Перш ніж хапатися за інструмент, завжди треба зрозуміти, а для чого це все. Адже коли розумієш мету, то і сама робота йде значно легше і, головне, якісніше. Давайте просто на хвилинку уявимо. Ми хочемо зробити, скажімо, стіл або звичайну полицю для книжок. Якщо деталі будуть кривими, з якимись горбиками, з западинами, що вийде в результаті? Правильно, конструкція буде хитатися, а всі з'єднання будуть, м'яко кажучи, ненадійними. І ось у цьому вся сіль. Спробуйте склеїти дві нерівні дощечки. Клей ляже плямами, десь його буде забагато, а десь порожнеча. Звісно, таке з'єднання довго не протримається, воно просто розвалиться від найменшого навантаження. Саме тому професійні столяри так багато уваги приділяють підготовці поверхні. І ось як цю проблему вирішують професіонали. Стругання – це не просто шкрябання по дереву, це дуже точний процес. Ми знімаємо тоненьку-тоненьку стружку, щоб, по-перше, вирівняти поверхню, по-друге, зробити її гладенькою, і по-третє, що теж дуже важливо, вийти на точні розміри, які нам потрібні за кресленням. Гаразд, з теорією, здається, все зрозуміло. Тепер час познайомитися з головними героями нашої розповіді – інструментами, без яких нічого не вийде. Дивіться, перед нами два основні інструменти – шерхебель і рубанок. Це як у скульптора. Спочатку він великим долотом відколює значні шматки каменю, а вже потім бере маленький різець для тонких деталей. Ось тут такий самий принцип. Шерхебель з його трохи заокругленим лезом – це такий собі силач. Ним ми робимо грубу чорнову роботу, швидко знімаємо товстий шар деревини. А от рубанок – це вже митець. Його широке ідеально пряме лезо доводить поверхню до ідеальної гладкості. Тобто один починає, а другий завершує.
А тепер давайте зазирнемо всередину. Почнемо з класики, з дерев'яного рубанка. Знати, з чого він складається, це не просто теорія, це ключ до того, щоб інструмент вас слухався і працював правильно.
Отже, погляньмо на його основні частини. Колодка – це, власне, сам дерев'яний корпус, його основа. Підошва – це його нижня ідеально гладенька частина, яка і ковзає по заготовці. За ріжок, таку передню ручку, ми тримаємося, щоб вести інструмент. А льоток – це спеціальний отвір, звідки вилітає красива закручена стружка. Як бачите, все дуже продумано.
А ось і серце нашого рубанка – різальний механізм. Ніж або лезо – це те, що, власне, і ріже деревину. Але сам по собі він триматися не буде. Його міцно затискає спеціальний дерев'яний клин. А упор – це така собі опора, на якій ніж лежить під правильним кутом. Геніально проста і водночас неймовірно надійна конструкція.
Рухаємося далі. Окрім класичних дерев'яних, сьогодні дуже поширені металеві рубанки. Функція у них та сама, але конструкція трохи сучасніша і дозволяє робити налаштування з, я б сказав, ювелірною точністю. От і ключові відмінності. В дерев'яному рубанку ніж затискається клином, у металевому для цього є надійний фіксувальний гвинт. Та найголовніша перевага – це регулювання. У металевого рубанка є спеціальні регулювальні гайки, якими можна висунути лезо на мікроскопічну відстань. Це дає просто неймовірний контроль над товщиною стружки. А тепер, увага, найцікавіше! Зараз ми розкриємо головний секрет, який відрізняє роботу новачка від роботи майстра. Це одна єдина деталь, але вона вирішує все.
Ось ця цифра, запам'ятайте її, саме настільки, на 1,3 мм лезо рубанка має виступати з підошви, не більше.
Щоб було легше зрозуміти, наскільки це мало, візьміть звичайний аркуш офісного паперу. Його товщина приблизно 0,1 мм. Так от, лезо має виступати не більше, ніж на товщину 2-3 таких аркушів. Це неймовірно тонке налаштування, але саме в ньому запорука успіху.
А тепер подивіться, яка колосальна різниця в результаті. Коли лезо виставлено правильно, рубанок ковзає по дереву легко, майже без зусиль. А з-під нього виходить довга, тонка, красива стружка, схожа на стрічку, і поверхня стає ідеально гладкою. А що буде, якщо висунути лезо засильно? Інструмент почне застрягати, він буде не різати, а рвати волокна дерева, залишаючи задири. А стружка буде товстою і уривчастою. Це, до речі, головна помилка початківців.
Чудово! Ми пройшли чималий шлях від навіщо до як. Тепер давайте швиденько підсумуємо найголовніше, щоб уся ця інформація добре вклалася в голові.
Отже, що треба запам'ятати? Всього чотири речі. Перше. Стругаємо, щоб отримати рівну та гладку поверхню для якісних з'єднань. Друге. Для грубої роботи беремо шархебель, для чистової – рубанок. Третє. Знати будову інструмента – це запорука його правильного налаштування. І четверте, найважливіше – виступ леза мінімальний, не товщий за аркуш паперу.
Тепер теоретична база у нас є, залишилося найцікавіше – взяти інструмент до рук і відчути на практиці, як з-під леза народжується ідеально гладка дерев'яна поверхня. Це справжня магія. Дякую за увагу і до зустрічі в майстерні.